Сьогодні ми вивчимо 15 англійських слів для початківців. Вам потрібно правильно навчитися їх вживати, тому що без них ваша англійська мова буде збіднілою. Отож, перше слово нашого списку – це last. Last. Британці кажуть last, не принципово. Last означає минулого чи минулої. Приміром, минулого понеділка, минулого місяця, минулого тижня чи минулого року. І ми скажемо, що минулої неділі я побував у Львові. Зверніть увагу. Last Sunday I was in Lviv. Last Sunday I was in Lviv. Минулої неділі я був у Львові. Запам'ятайте, що слово last означає минулий в цьому конкретному контексті, тому що залежно від контексту англійські слова можуть змінюватися. Проте сьогодні ми візьмемо лише в одному контексті – часовому. Last – минулий чи минулої. Наступне слово – це next. Next означає наступної. Тобто last – минулої, next – наступної. Приміром, ми скажемо, що наступного тижня я поїду до Києва. І це буде англійською. I will go to Kyiv next week. I will go to Kyiv next week. Я поїду, will go – це майбутній час, to Kyiv – до Києва, next week – наступного тижня. Тому запам'ятайте last – минулого, next – наступного. Наступне слово нашого списку – це every. Думаю, що ви його чули. Every означає кожен, тобто регулярно, кожної п'ятниці, кожного тижня і так далі. Every. Приміром, ми скажемо, що ми переглядаємо ролики в Ютубі кожного вечора. Англійською. We watch, watch – спостерігати, дивитися. We watch YouTube every night. We watch YouTube every night. Ми переглядаємо YouTube кожного вечора. Зрозуміле, every означає кожного. Наступне слово – це today. Today означає сьогодні. Today. І ми скажемо, що сьогодні абсолютно новий день. Англійською.
Today, сьогодні, is a brand new day. Тобто сьогодні є брендовий день, якщо дослівно перекладати. Але ми так не робимо, ми беремо контекст і змінюємо, щоб воно плюс-мінус виглядало гарно на український лад. І ми не скажемо, що сьогодні брендовий день, а ми скажемо, що сьогодні абсолютно новий день. Тому що якщо ви скажете бренд перед словом new, то це буде абсолютно новий, а не брендовий новий. Це так, англійська по-простому на хлопський розум, щоб ви цей момент засікли, крім слова today, яке є, по суті, головним. Тому today is a brand new day. Сьогодні є абсолютно новий день. Наступне слово – це tomorrow. Tomorrow означає завтра. Today – сьогодні, tomorrow – завтра. Ми скажемо, що ми повернемося завтра. Це майбутній час. Англійською. We will be back tomorrow. We will be back tomorrow. Тобто ми будемо назад, в сенсі ми повернемося. We will be back tomorrow. Завтра. Запам'ятайте, будь ласка, це слово. Багато людей мають проблеми з вживанням наступного словосполучення. Це є позавчора. Часто, коли потрібно миттєво сказати позавчора, багато з вас плутаються. Зверніть увагу. The day – день, before – перед, yesterday. The day before yesterday. Тобто день перед вчора. Це буде позавчора. The day before yesterday. І ми скажемо щось таке примітивне і банальне, водночас популярне, що я придбав новий iPhone позавчора. До речі, я не придбав новий iPhone позавчора, але ми гіпотетично припустимо, як же це буде англійською. I bought, я купив. I bought a new iPhone, новий iPhone, the day before yesterday. The day before yesterday. I bought a new iPhone the day before yesterday. Я придбав новий iPhone позавчора. Тому запам'ятайте, що англійською позавчора це буде the day before yesterday. А як же тоді буде післязавтра? Здогадались? Це буде the day after tomorrow. The day – день, after – після, tomorrow – день післязавтра. Це, по суті, так вони кажуть післязавтра. І ми скажемо, що післязавтра я лечу до Одеси. Англійською.
I'm flying to Odessa the day after tomorrow. I'm flying to Odessa the day after tomorrow. Тому запам'ятайте цих два словосполучення. Це позавчора, the day before yesterday, і післязавтра, the day after tomorrow. Наступне слово нашого списку – це скоро. Тобто побачимося незабаром, побачимося скоро і так далі. Англійською це буде soon. Soon. Ми скажемо, що побачимося незабаром або скоро побачимось. Англійською це буде see you soon. See – побачу, you – тебе, soon. Побачу тебе скоро. See you soon. Далі слово пізніше. Тобто я зателефоную тобі пізніше, або побачимося пізніше. В будь-якій ситуації, в якій ви захочете сказати пізніше, вживайте, будь ласка, це слово. Later. Later. Пізніше. І ми побудуємо окличне речення на кшталт «зателефонуй мені пізніше». Ми типово це говоримо в українській солов'їній мові, то чому б не вживати цю форму в англійській? Це буде Call me later. Call me later. Зателефонуй мені пізніше. Наступне слово нашого списку – це нещодавно. Нещодавно. Англійською буде recently. Recently. Переконаний, що багато з вас не вживають це слово, тому раджу вже сьогодні його імплементувати і збагатити свою англійську мову. Насправді слово recently – це вказівка на те, що з цим словом ми вживаємо стабільно в більшості ситуацій теперішній перфектний час. Тому ми скажемо, що нещодавно я їв суші. Англійською. I've – це I have, скорочена форма. I've eaten sushi recently. I've eaten sushi recently. Ви побачили, що тут йде теперішній перфектний час? Це є правила граматики. З певними часовими позначеннями ми вживаємо лише теперішній перфектний час. Потрібно заглиблюватися в граматику, ми сьогодні цього робити не будемо. Просто запам'ятайте, що словом recently стабільно вживайте теперішній перфектний час. Наступне слово – це nowadays. Nowadays означає на сьогоднішній час або сьогодні. І ми скажемо, що сьогодні ми не можемо довіряти нікому. Англійською.
Nowadays you can't trust anybody. Тобто в цей час, сьогодні, you can't, ти не можеш, trust, довіряти, anybody, будь-кому. Ти нікому не можеш довіряти, якщо українською перекладати. Тому запам'ятайте слово nowadays і не просто його запам'ятайте, а вживайте також. As we speak. Поки ми розмовляємо. Щоразу, коли захочете сказати щось на кшталт, ну, поки ми розмовляємо, вони там роблять те чи інше і так далі, то вживайте as we speak. Приміром, ми скажемо так, що поки ми розмовляємо, вони одружуються. Зверніть увагу. As we speak, they are getting married. As we speak, they are getting married. Поки ми розмовляємо, as we speak, вони одружуються. They're getting married. Запам'ятайте, будь ласка, це словосполучення, тому що воно вкрай знадобиться для вашої розмовної англійської мови. Наступне словосполучення нашого списку – це long ago. Означає давно або віддавна. Давно, віддавна. Long ago. І ми побудуємо просте примітивне речення. Ми скажемо, що я там був давним-давно. Англійською. I was there long ago. I was there long ago. Тобто я був там давним-давно. Я вже віддавна там не був. Long ago. 14-те слово нашого списку – це a week ago. Тобто тиждень тому. A week ago. Ми скажемо, що я підписав договір тиждень тому. Англійською. I signed the deal a week ago. I signed the deal a week ago. Я підписав договір тиждень тому. Запам'ятайте, що a week ago, long ago, що це все про минуле. Останнє, 15-те слово нашого списку – це a year from now. A year from now. Тобто рік відтепер. Ми так не всюди кажемо, ми зазвичай кажемо через рік. І ми побудуємо таке речення, що я не впевнений, де я буду через рік. Англійською зверніть увагу. I'm not sure where I'll be a year from now. I'm not sure where I'll be a year from now. Тобто я не є певен, де я буду за рік часу. Так ми можемо сказати.
Якщо ви початківець і ви хочете більше уроків, на кшталт таких простих, легких, невимушених, і ви хочете вивчати англійську з нуля, ви можете отримати мій платний курс. В описі під цим відео є вся інформація, як ви можете це зробити. Теж, якщо ви володієте англійською на трошки вищому рівні і ці уроки занадто прості для вас, у мене є курс для середнього рівня. Це часи. Подумайте, якщо надумаєте, напишіть мені, будь ласка. Якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, тоді ви можете це зробити. Там внизу є кнопочка. І теж залишіть вподобайку. Мені буде приємно. До зустрічі, до наступних відео.